Спека і, само собою, хочеться поїхати на кабріо, кудись, в якийсь відпочинок. Звісно, для більшості українців, для більшості тих, хто зараз дивиться це відео, це якась неосяжна мрія на сьогоднішній день. Але це авто придбав замовник з Голландії. Це в нас Mazda M X п'ять двадцятого року з пробігом в три тисячі кілометрів. Тобто, грубо кажучи, це новий автомобіль, який зараз поїде до свого нового власника в Голландію. Ми трохи поговоримо про нього, поговоримо, як він їде, поговоримо, як він виглядає. Часу у нас, як завжди, на жаль, не то, що його мало, його просто немає. Його вже в мінус цього часу, але все рівно я хотів би показати вам цей автомобіль, тому що він вартий уваги. Я вітаю вас на каналі BezucaR. Це канал про автомобілі з Німеччини. Мазда гарна машина, але така, знаєте, трохи, трохи специфічна, тому що ти працюєш постійно з німецьким автопромом, він має якось одні стандарти якості, одні стандарти певні там в комплектаціях. А тут автомобіль має зовсім інше походження. Він з-за океану аж, так би мовити. І, відповідно, зовсім інші стандарти. Безключовий доступ є у автомобіля, але цей безключовий доступ, ось, наприклад, кнопочкою просто. Зачинився автомобіль, відчинився автомобіль. Просто потрібно на кнопочку натиснути, немає сенсорів якихось, нічого. На хвилиночку, це автомобіль в нас двадцятого року. Ось так. Все, так зачинений. Окей, немає електропривода. А, але це авто, ну, я б його назвав, чесно кажучи, це такий, це фан-кар. Потрібно цей автомобіль любити, потрібно любити його дизайн, потрібно любити ті емоції, які він надає, а надає він дуже круті емоції, ми про них ще поговоримо, як будемо їхати. Ну і, в принципі, по-іншому також поговоримо, як будемо їхати. Поїхали. Заводиться він круто, він з таким звуком заводиться відразу. Пах. Я, я монстр. Я покажу зараз всім, що я можу. Дах, як відчиняється. А, да, це сюди, це сюди, це сюди. І, в принципі, зачинили. Я скажу, що нічого складного в цьому немає, нічого страшного в цьому також немає. І тепер поїхали. Буде трохи шумно, тому що з відкритим дахом. Але я думаю, що ми спробуємо на постпродакшені трошки шуми вітра поприбирати. І все. Емоції. Звісно, бензиновий двигун.
Звісно, саунд у нього цікавий, звісно, це механіка. Я рахую, що для такого автомобіля тільки механічна коробка передач потрібна, тільки, по-іншому ніяк. Задній привод у нього, так що можна взагалі дуже-дуже крутий шпас мати. Як це шпас сказати українською? Як це насолоду, задоволення. Дуже-дуже круте задоволення можна отримати від їзди на цьому автомобілі. Тим більше покупець придбав це авто для Голландії, він саме в Голландії буде ним користуватися. Відповідно, там по набережних можна їздити, там дуже крута природа над морем. Там дійсно, дійсно можна їздити і насолоджуватись не лише автомобілем, а також насолоджуватись тим, що навколо тебе, саме природою. В принципі, для чого і зроблене це авто. Дизайн у нього ззовні дуже крутий, він мені особисто подобається. Він водночас і певною мірою агресивний, але також у нього певна, певна така ніжність присутня в цьому дизайні. Я б сказав би, що дизайнери Mazda, вони дуже-дуже круто попрацювали взагалі над всією сучасною лінійкою, і вони всі виглядають ззовні доволі круто. По комплектації, звісно, ну, клімат-контроль, чи він тут потрібен, це також велике питання. Тут він є однозонний такий легкий клімат-контроль, та і все на цьому. Є мультимедійна система з навігацією, і є в нас камера заднього огляду, і що ще потрібно для такого автомобіля? Звісно, підвіска трошки жорсткувата, я б хотів би для себе підвіску трошки е, м'якшу. Звісно, мені тут в ньому не вистачає дуже сильно, е, німецькою буде Windfang, типу уловлювач вітру. Позаду тут ставиться в більшості кабріо німецьких, по крайній мірі, спеціальна сітка, яка уловлює оці завихріння вітру, які створюються, і, в принципі, доволі комфортно тобі їхати тут в автомобілі. Зараз ми їдемо і не так, не так спереду, не так зверху цей вітер, як тут він, він ззаду постійно ось, ось такі завихрювання якісь робить, і він тобі просто заважає. А так, в іншому, доволі крута машина. Ось що я казав про жорстку підвіску. Зараз ми їдемо, ну, нова дорога, тут зовсім нова дорога зроблена, видно, що її погано якось зробили.
І просто кожну нерівність ти відчуваєш повністю. Ця підвіска не гасить абсолютно нерівності, але це також і дуже крутий плюс для якоїсь більш-менш, для якогось більш-менш спортивного стилю їзди. Тому що авто буде просто наче приклеєне до дороги, його якось відчепити від дороги буде надзвичайно складно. Буде дуже крута керованість у нього за рахунок цієї жорсткої спортивної підвіски. В принципі, що також і є однією з особливостей цього автомобіля. Авто я оглядав ще тижня зо два, мабуть, тому. Е, можливо, трошки менше, да, швидше за все, трошки менше, ніж два тижні тому. Е, ми домовились про невелику знижку, хоча автомобіль просто був проданий в нуль продавцем. Е, цей автохаус є офіційним дилером Mazda, і він цей автомобіль мав у себе типу як Vorführfahrzeug, це вистави, виставочний екземпляр. Да? Воно звучить зовсім не так, але в принципі це є його сенс. Да? Це авто було присутнє в автохаусі для того, щоб бажаючі замовити чи придбати собі таке нове авто, змогли його спочатку роздивитись, відчути і потім вже собі купувати якесь таке нове авто. Відповідно, з урахуванням всіх там списаних коштів, всієї цієї бухгалтерії, то це авто було продане, грубо кажучи, в нуль. Чи навіть в мінус, здається. Точно я зараз вам не скажу. Точно, точно, точно в мінус. Кілька сотень євро в мінус він це продав. Не знаю, будете вірити ви чи не будете вірити, але це специфіка німецького ринку така, що певні автомобілі тут продаються навіть не в нуль, а в мінус і ще й часом у великий мінус. На цьому автомобілі зробили повну інспекцію, тобто провели всі сервісні роботи, технічне обслуговування провели цьому автомобілю, замінили оливу в двигуні. І, в принципі, це авто тепер на сто відсотків готове до експлуатації. О, я дивлюсь, як камера туди-сюди ходить і <laughs> розумію, яка жорстка підвіска тут на цьому автомобілі. Зробили реєстрацію йому п'ятиденну, і зараз цей автомобіль буде доставлено замовнику в Голландію. Не в його місто, але ми кордон перетнемо і зустрінемось там з замовником, передамо йому автомобіль, передамо йому всі документи, необхідні для реєстрації цього автомобіля. І, і все на цьому.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
сто шістдесят кілометрів за годину. Я не Знаю, що ви там будете чути. Шум просто шалений. Просто шалений. Я хотів собі придбати е, цим літом, до речі. У мене були плани ще з зими на весну собі щось шукати. Я навіть взимку вже щось шукав. Audi а п'ять Cabrio купувати з ем, ем, акустичним, акустичним дахом. Да, так, українською сказати. Е, тому що у мого знайомого є така Audi, я її спробував, вона дуже круто їде, три літра, звісно, кватро, це само собою, це просто має бути. Ну і також дуже-дуже тихо в ній. В цьому автомобілі просто ти їздиш на ста двадцяти і таке відчуття, наче в тебе дах вже в принципі відкритий, наче в тебе вікна вже опущені, але, звісно, це авто їде в Голландію і в Голландії так швидко їздити не можна. Ну і, в принципі, це авто для того, щоб е- крузить просто на ньому з якоюсь там швидкістю шістдесят-вісімдесят і насолоджуватись природою, і насолоджуватись автомобілем. А також я думаю, що ви могли помітити, яка тут підвіска, як, як тут все хилитає, але знову ж таки, це авто спеціально зроблено з такою підвіскою, спеціально зроблено з такою шумоізоляцією. Воно не є якимось поганим, воно просто є таким спеціальним. Це потрібно розуміти, коли ти купуєш собі той чи інший автомобіль. І все. Звісно, це не сто шістдесят кілометрів за годину, але я зараз і не на автобані, щоб їхати з такою швидкістю. Я знімаю зараз це тим самим телефоном, спеціально не брав камеру, щоб якось не викривити звук. Це та Audi, про яку я казав, з акустичним дахом, яку я, в принципі, ще з зими думав придбати, але потім в кінці лютого місяця всі плани з приводу купівлі цього автомобіля в мене рухнули, тому що, ну, приблизно десь вартість цього автомобіля за перші дні березня і за останні дні лютого місяця вона просто пішла в Україну допомогою. Так що е, війна зламала всім плани, різного плану плани, різного типу плани, але вона їх всім зламала. Але я вам скажу, що головне, щоб просто живі були, да, тому що те все, що якесь авто не придбалось, на це все очі закриваються, скільки людей зараз втратило життя. Ось так.